13-річна Тетяна з автоматом в руках почувається впевнено та рішуче. Дівчинка росте в родині військових. Своє життя службі присвятили її дід, батько, а знедавна й брат. Тепер вона і сама задумується над тим, щоб поповнити лави Збройних сил України. Випробувати свої здібності дівчинка має шанс не вперше, тому в середовищі дорослих досвідчених військових почуває себе невимушено.
Мене дуже приваблює зброя, зокрема автомати, тому що тато мене привчив до цього, дідусь у мене був військовим, тато військовий, зараз брат поступив теж військовий і хочу попробувати теж.
Учасники навчань зазначають, зараз подібні заходи актуальні як ніколи. В контексті війни, яка точиться в Україні вже більше 2 років, необхідність стати на захист вітчизни зі зброєю в руках може виникнути у будь-кого.
Я ніколи не служив в армії, ніколи не тримав зброю і взагалі був таким пацифістом, поки не почалася війна, <laughs> поки на нас не напала Росія. Прийшов для того, щоб підвищити свою боєздатність, навчитися поводитися зброєю правильно. Ну, для того, щоб захищати себе, свій дім, свій край, свою країну.
На полігон цього разу прийшло понад півсотні учасників навчань. Кожен пройшов всі обов'язкові локації, на яких відпрацювали передбачені програмою вправи. На першій збирали і розбирали зброю, на наступній встановлювали міни та готувались до стрільб. І на кінець безпосередньо стрільбище. Саме тут все найцікавіше. Всі отримали необхідне обмундирування і бойову зброю. Завдання – влучити в мішень з двох позицій. Ужгородський військовий комісар зізнається, організувати подібний захід нелегко, адже здебільшого присутні тут не мають ніякої військової підготовки, тому всі вправи, які повинні виконати підопічні, показує на власному прикладі.
Передернути затворну раму і ведете стрільбу.
Я дав можливість жінкам, дружинам військовослужбовців-резервістів взяти участь у даних навчаннях, щоб дружини знали, де військовослужбовці раз в місяць і як їм важко будуть виконувати завдання. Є ще й громадські активісти, для того, щоб вони розказали громадянам України, що пріоритетом буде служити в службу за контрактом і у військовому резерві.
Разом з комісаром і його 5-річний син. В такому ще зовсім юному віці хлопчик вже впевнений – продовжить справу батька.
Мені подобається, що тут стріляють. Просто очень гримить, та мені просто ухо гримять.
Такі навчання відтепер будуть проводити регулярно, запевняє Микола Журавльов. Вступити в корпус резервістів може будь-хто. Заняття проводитимуть на вихідних раз на місяць, тож всіх охочих запрошують приєднатись до формування.